Добрий день, мої малята! Рада нашій зустрічі! Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, зима. А яка зима? Холодна, морозна, весела, гарна, сніжна. А як необхідно одягатися взимку? Вірно, тепло. Тому я пропоную вам одягнутися і вирушити на прогулянку. А що ми будемо вдягати, зараз дізнаємося. Давайте допоможемо нашій Катрусі зібратися на прогулянку. Що ми спочатку одягнемо? Колготи чи шкарпетки? Спочатку одягнемо колготи, а потім шкарпетки. Далі, що ми одягнемо? Штани чи шорти? Правильно, штани. Футболку чи кофту? Звичайно, кофту. Капелюх чи шапку? Молодець! Шапку. Далі одягнемо теплу куртку, шарф, рукавички. А во що ми взуємо Катрусю? В кеди чи в теплі чобітки? Звичайно, в теплі чобітки. А що взимку падає на землю? Так, молодці, сніг. Я завжди уявляла, що сніг мов живий, і з ним можна погратися. А що ми можемо взяти на прогулянку, щоб використати для зимових розваг? Погляньте, малята, ми з вами потрапили на льодову ковзанку. Та тут справжній гомін та веселощі. А що ми можемо взяти, щоб покататися на льодовій ковзанці? Може, санчата, лижі або ковзани? Так, звичайно, ковзани. А ось хлопчики граються в хокей. А що ми можемо взяти для гри в хокей? Сніголіпку, санчата чи шайбу?
Так, звісно, шайбу та клюшку. А ось ми підійшли до засніженої гірки. А що ми можемо взяти на засніжену гірку? Ковзани, льодянку чи санчата? Так, льодянку, санчата, а також лижі. Погляньте, а тут дітки бавляться. Поміркуйте, в яку гру можна грати самому. Вірно, в сніжки. А як ви думаєте, що ми можемо взяти для цієї гри? Ковзани, санчата чи сніголіпку? Так, правильно, сніголіпку.
Діти весело можуть розважатися взимку, але трапляються різні ситуації під час таких розваг. Давайте ми з вами їх розглянемо. Слухайте уважно і скажіть, можна робити це взимку чи ні. Будьте уважними!
Діти на лижах йдуть кататися у парк. Можна так робити взимку чи ні? Так, звісно, що можна. Дівчинка на ковзанах катається по тонкій кризі. Можна так робити взимку чи ні? Вірно, не можна. Хлопчик стрибає по тонкому льоду. Можна так робити взимку чи ні? Ну, звичайно, що ні. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу. Малята, можна так робити? Звісно, що не можна. Діти ліплять сніговика. Можна так робити чи ні? Так, можна. Діти на майданчику катають один одного на санчатах. Можна так робити чи ні? Так, звісно, що можна.
Ось і закінчилася наша прогулянка. І тепер ви знаєте, в які ігри можна гратися під час прогулянки. І сподіваюсь, ви запам'ятали правила безпечної поведінки під час зимових ігор. Я бажаю гарного зимового настрою та цікавих захоплюючих розваг. До побачення!